Відродження Острозької академії можна назвати не інакше як Божим благословінням, адже двадцять років тому ніхто й уявити не міг, що тут буде національний університет. І саме завдяки спільним зусиллям нам вдалося відродити перлину української освіти, культури і духовності. За період свого відродження Національний університет Острозька академія отримав високу оцінку не лише в Україні, а й за кордоном. Острозька академія є членом Європейської асоціації університетів. Освітній рівень академії відзначений сімнадцятим міжнародним призом за якість. У проєкті «Сім чудес України» Острозька академія отримала спеціальну відзнаку «Визначна пам'ятка духовної України». Цьогоріч університет увійшов у трійку рейтингу класичних університетів України та у десятку прозорості національних вищих навчальних закладів. У честь святкування двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка ми впродовж дев'ятнадцяти діб безперервно читали твори Великого Кобзаря, ставши таким чином єдиним вишем України, що потрапив до Книги рекордів Гіннеса. Щодня ми радіємо новим перемогам, маючи багато перспектив побудови зразкового університету європейського рівня. Вісім років тому ми розпочали будівництво нового навчального корпусу академії. Його зовнішній вигляд поєднає у собі сучасні тенденції та архітектурні традиції середньовіччя, що буде відображенням гасла відродженої Острозької академії «Сучасна освіта крізь досвід століть». Сучасний світ вимагає від людини ґрунтовних знань, критичного мислення та широкої ерудованості. Випускник Острозької академії – це особистість з глибокими знаннями, підкріпленими високими моральними цінностями. Адже в Острозькій академії створені всі умови для реалізації студентів, котрі в майбутньому зможуть стати не лише високопрофесійними фахівцями, а й провідниками українського народу.